Якщо можна, я, Андрій Василенко, я зразу, щоб зняти просто інсинуації різні, я пропонував кандидатуру Ольги Романенко, я буду настоювати і з нею говорити про те, щоб вона не подавала свою кандидатуру на, на керівника.
Ми вам дякуємо.
Я, я вам скажу чому. Тому що дуже важко керувати невихованими людьми, яких я сьогодні тут бачу.
Дякую, Андрій. Молодець.
Значить, я чув про те, що повинно, причому від, від педагогів чув, ну, речі, які не вкладаються в мій розум. Моя бабця написала особисту заяву у дуже важкі часи, сорок п'ятий сорок шостий рік, про те, що вона просить звільнити її з посади педагога. Вона була педагогом, мій дід був педагогом, моя бабця була педагогом, тому що вони не могли, вона не могла виховувати дітей згідно з комуністичною ідеологією. За це ви знаєте, що було? ГУЛАГ. Вона залишилась людиною. У неї, у неї сотні правнуків зараз. Але людиною вона залишилась. Ті, хто не вступав в партію регіонів, вони не втрачали можливість жити. Це люди просто, які продалися за кошти. Е, е, значить, тепер щодо, щодо високих моральних цінностей, теж, ну, я здивувався, розумієте, я ж знаю багатьох, багатьох з вас, але ну, я, я такого давно не бачив, коли педагоги настільки е, вульгарно поводяться, е, перебиваючи, е, не слухаючи, не звертаючи уваги на інших. Це, це жах, звичайно. Е, ну, але якщо хочеться законсервувати цю ситуацію, то, будь ласка, це, це в ваших руках. Е, тепер щодо, е, щодо освіти, моя позиція. Я вважаю, що є в світі і в Україні зараз є освіта е, управлінська. У мене управлінський фах, я закінчив, у мене вища управлінська освіта. Я керував в різних напрямках і в харчовій промисловості, і в будівельній промисловості, не маючи харчової е, освіти, не маючи будівельної освіти. І я вам хочу сказати, що я дуже успішно керував. Через це я вважаю, що все ж таки керівник повинен в першу чергу бути керівником. В першу чергу. І це не виключає педагогічну освіту. Я не кажу про те, що не повинно бути педагогічної освіти. Тут я ну, просто не можу сказати однозначної думки. У мене особисто немає однозначної думки щодо того, повинна бути педагогічна освіта чи не, не повинна, але я вважаю, що все ж таки це повинна бути людина в першу чергу управлінець. І, і звичайно, це велика дурниця про те, що управлінцями народжуються.
Це, це велика дурниця. Значить, народжуються людьми, а стають вже педагогами, управлінцями і так далі. Для цього і є освіта взагалі. Якщо ми вважаємо, що управлінцями народжуються, то для чого тоді освіта? Або якщо педагогом народжуються, для чого вчитися тоді? Тобто, розуміємо, да?
Мова йде про покликання.
Тепер, тепер щодо того, хто, хто оцінює. Я все ж таки вважаю, що замовниками освіти є батьки, а не вчителі. І рейтинг оцінювання, я вважаю, все ж таки правильний рейтинг – це думка батьків, а не управління області там, між, і так далі. Є, є об'єктивні критерії, да, за якими є рейтинг вузів виставляється, але там зовсім інші критерії, до речі, і до яких не мають відношення там самі, самі викладачі. Але я вважаю, що все ж таки думка батьків, я, я не знаю цю думку е, однозначно, да? Тобто я не проводив повного оцінювання, я не можу сказати, оцінити е, там. Хоча, е, знаючи певну інформацію від київських вузів, я знаю, що броварська освіта е, ну, одна з кращих. Да? Ну, те, що, те, що я чув, те, що я чув е, з е, таких.
Це вже оцінка.
Через те е, зрозуміло, що е, ну, не, не буду там в коментарі казати про відокремлення політики. Я не вважаю, що це правильно. Я не вважаю, що школа повністю повинна бути відокремлена від політики, тому що все ж таки школярі живуть в цій країні. Я, я розумію, що не повинна використовувати політика школу, це однозначно. Але відокремлено не може бути, тому що ми живемо... Ну, я, я вчився в школі якраз коли там руйнувався Радянський Союз, і багато в чому я був сформований думкою прогресивних вчителів, які вчили нас зовсім іншому, ніж там покоління до цього. І мені здається, в цій країні багато що змінилося саме через те, що нам вкладали якусь іншу і політичну ідеологію в свій час. Ну, я сформувався за рахунок вчителів.
Ну, вам пощастило, бо у нас були такі вчителі.
У мене були вчителі, да, які готові були пожертвувати навіть своїми посадами, їх не могли переламати ніякі дзвінки. Ні звідки.
Хтось вчився в інших вчителів.
Ну і, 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 мої, і моїх батьків не могли переламати.
Була така ситуація, нічого не
Е, слабких людей переламували, сильних людей не переламували. Система не зламала сильних людей, і саме завдяки цим сильним людям ми сьогодні в незалежній державі знаходимося. А ті, хто переламалися в радянські часи, то партія регіонів це, це, це насмішка, це взагалі, це, це, ну, це, це, це такий штрих смішний порівняно з радянською
Як сьогодні КГБ.
Такий він і був, звичайно.
системою, що це просто, ну, смішно, розумієте?
Так всіма сприймався.
Як сьогодні КГБ.
Мій, мій дід помер в, в таборах е, і, і не зламався, розумієте?
Так, і знаю.
Тобто через це...
Ну, ми зараз собрались слухати історію, да.
Я, я дякую, що ви мене уважно слухаєте. Ви, очевидно, педагоги, да? Ви, ви мене уважно слухаєте, дуже дякую вам за це. Е, через це, е, знову таки, щоб зняти напругу, то що я дивлюся, що дуже, е, це, це дуже консервативна галузь, і це скрізь є в усьому світі, це, це дуже консервативна галузь. Я розумію, щоб зняти напругу, я вам особисто кажу, це моя була ініціатива, я буду цю ініціативу від, від, не то що відкликати, я не можу вплинути, але я буду просити, наполягати на тому, щоб Ольга не подавала свою кандидатуру.
Е, Тому що це, це буде війна. З одного боку, з другого боку, я вважаю, тут уже питання до батьків і до е, громадської ради при управлінні освіти про те, що якщо батьки хочуть, щоб були ці зміни, то батьки повинні на цьому наполягати, організовуватися, пропонувати. І да, як депутати можуть висловлювати думку, організовану думку суспільства, якщо будуть готові ті ж самі освітяни прислухатися, змінювати. Питання не в, не в тому, що це оцінка, що погано чи добре. Питання в іншому. Є куди покращуватися. Тобто питання ж, розумієте, Бровари, що найгірше місто? Е, да, звичайно, що ні. Ви, ви розумієте, в Кенії є міста набагато гірші. Я, я вам скажу, набагато більше, да.
Ну, на Київщині Бровари краще місто, мабуть.
Але, розумієте, але я от повернувся з іншого міста, і там, ну, набагато, набагато краще, ніж в Броварах.
Ну то чому ж ми? Ми ж не можемо туди поїхати.
Да? І є куди, є куди, куди линути. Справа в тому, що от, і тут оце от примітивізм, восхвалення себе, я взагалі, для мене це смішно настільки. Розумієте, коли людина не визнає діагноза, то вона ніколи не вилікується. Якщо ми вважаємо, що ми повністю здорові і не звертаємося до докторів, то це погано закінчується. Якщо ми визнаємо власні помилки, всі абсолютно, тобто ми ж стан речей у нас в країні, в місті, це в першу чергу моя, ну, мої недоліки, да? Тобто я щось не допрацював в цьому. Через це і я, і, але я вважаю, що є куди покращуватись, і я вважаю, що в цій країні, а особливо в цьому місті великому, є досить багато людей, які не зап'ятнані, і в тому числі, я вам чесно скажу, що я вважаю, що дуже позитивний досвід був би залучити людей не з педагогіки. Моя дружина не має педагогічної освіти, не має педагогічної освіти, вона керує школою для особливих дітей. І я вам скажу, що е, ну, досвід дуже позитивний. І слава Богу, що вона не має. І ми брали в свою школу людей, не зап'ятнаних великим багаторічним досвідом школ совєтських. Для нас це було принципово важливо.
Давайте по суті.
Дякую.
П'ята.